Формадол таблетки від головного болю доброго ранку, доброго. вітаємо в нашій студії. Наш психологічний прийом Анни Кошнерок вже розпочався. Запрошуємо вас, Знаєте, підняли тему кохання у золотому віці на прикладі американського шоу «Холостяк». але хочемо знаєте, все таки з нашої сторони доброго. подивитися. А, і... Ані чи є взагалі різниця між коханням у юному віці і у зрілому віці? Взагалі насправді є тому, що в юності ми кохаємо зазвичай або закохуємо через цікавість до свого тіла, до того як ми відчуваємо, чи нас люблять, чи взагалі як цей світ створений в зрілості? Ми дуже чітко усвідомлюємо і знаємо цінність усього, що дає людське почуття. Тому зріле кохання зазвичай максимально. В таке знаєте, впливове на наш емоційний стан, на наше здоров'я, і тому люди часто себе від нього і навіть бережуть. Розумієте, mm -hmm. вони починають бути обачними в тому, щоб не пропустити щось, що буде викликати занадто багато почуттів. Хоча насправді вони реально бажані. Це правильно, вони бережуть себе. А, знаєте, це правильно, якщо людина для себе на якийсь час приймає таке рішення, що їй потрібно, наприклад, провести себе там до якогось емоційного ладу. Але кохання ніколи не запитує дозволу. Єдине, що ми можемо дуже шкодити йому тим, що ми ставимо перед ним завжди умови, от там не знаю, подорослішою. Схудну потренуюся, піду навчуся, вивчу іноземну мову, а тільки потім дозволю собі кохання. Коли ми старші, ми дуже часто собі даємо умови, за яких відносини можливі. А це зазвичай помилка. Одне на питання я колись спілкувався, десь вичитав таку думку про те, що ну якщо приходять почуття, то дусити їх не можна. Тому так. що якщо ти дусиш, то на наступний раз вони не прийдуть. Може бути таке? а може, мограти Ні, не життєво. Я просто дійсно я собі просто не я Пам'ятаю, прочитав цю тезу. Я собі над тим задумався. Ну дійсно є різні обставини, в яких ми собі спійно не можемо чогось Правда, дозволити, правде. але воно приходить. Якщо ти один раз не дозволив, другий раз не дозволив, третій раз не дозволив, то на четвертий раз воно не прийшло. Там є логіка навіть певною мірою математична, така психологічна, тому що створюється невротичний симптом. Тобто, якщо я звикаю, що я будь-які відносини, замість того, щоб віддаватися коханню, що має наді мною владу, я веду себе так, ніби то я над ним маю владу, то створюється психологічний невротичний стереотип. І я всі відносини починаю тестувати, чи я можу їх вбити, чи я можу їх загасити, oh. чи я можу звідти піти. І от я би не радила грати в ті іграшки, да, де ми весь час коханню починаємо проваджувати свою якусь історію. Це це величезне щастя мати закоханість. Не всі закоханісті стануть любов'ями, сім'ями або шлюбами, але всі вони блаженні абсолютно щасливі мають бути. А є якась статистика, з якого віку люди ну не те, що перестають шукати кохання, ну такі типу. Мені не сильно там воно потрібно. Насправді є статистика, і вона доволі така сумна. Коли ми стаємо бабусями дідусями, дуже часто нам здається, що ще вже питання сорому. Тобто я зараз маю більш давати своїй родині, своїм дітям, своїм онукам, ніж приділяти час собі. І в цілому наша культура вона дуже критична до того, що коли в тебе з'являються в родині маленькі діти, то ти взагалі не зрозуміло, хто, якщо ти не допомагаєш, і не живеш життям цих дітей. І в нашій країні дуже часто є стереотипна історія того, що бабуся і дідусі не мають права на кохання. Так, да, цікава історія, і дійсно ти бачиш цьому підтвердження практично щодня. Анька, але кажуть, що за висловами людей можна характеризувати якісь їх внутрішні так. психологічні проблеми. От є такий ряд е, штампованих висловів, які угу. ми чуємо від людей у, у, у віці, які не дозволяють собі романтичні стосунки. Це стосується і чоловіків, і угу. жінок. Ну наприклад, от куди мені ще кохання? Я вже старий, стара. Так, за я цим. б тут пошукала, от куди мені ще. Тобто не старий, тому що є якісь, безумовно, всіх нас, фізіологічні аспекти, будуть з'являтися вже в кого з'явились. Але дивіться, мені вже багато. Тобто, все те навантаження, що я маю емоційно в своєму житті, і мені ще за кимось. Увага для жінки прибирати або чоловіку когось забезпечувати, це може бути питання колосального дискомфорту. Тобто, якщо я відчуваю, як жінка або чоловік, що на мене висить відповідальність за всю родину, для мене кохання це щось страшне. Знаєте, вибачте, як той анекдот дуже старий, да? коли жінка дуже товстенька приходить до лікаря дієтолога і каже: Ну, що робити? Ну я настільки вагу набираю, ну я не можу. Каже: Ну а чому ви це робите? Бо я за всіми доїдаю. Каже, ну ну доїдайте, заведіть собі свинку, що й за нею доїдати. І от якщо почуття саме таке, що я і ще за любов'ю буду прибирати ще любов буду нянчити То безумовно людина не захоче. А коли звучать ці відмовки, що я живу заради дітей? І це може бути правда, на жаль, і це величезну трагедію створює саме дітям. Тому що, якщо хтось за нас чимось жертвує, він бере три ціни за це обов'язково. Тому що там багато образи, там сльози, там така проблематика того, що я весь час буду підносити, підносити те, що я роблю, і знаважувати те, що ви робите. Тому, якщо можемо собі дозволити говорити правду, я люблю своїх дітей, але жити вони мають заради себе, а я маю жити заради себе, uh -huh. люблячи, поважаючи, піклуючись, але. Я в окремість дуже важливий момент піднімаємо. Є ще таке. знаєте, ну, у мене вже немає здоров'я на це кохання, так. Ну, це 100%. Це дуже часто таке, я скажу вам, що немає Це і я. фізіологічне, я так розумію, і психологічне, і моральне. Дивіться, коли немає коханого, коханої поруч, так здоров'я реально може не є. Знаєте, може сил немає нічого не хочеться, нічого не входить, і коліна скриплять. Коли поруч людина, яка викликає емоції, коли з'являється природні сексуально-психологічне збудження, от все те, що ми не можемо робити за спокою, все те вдається робити вже на цьому стані піднесення. Тому те, як розквітають жінки і чоловіки в старшому віці, коли вони закохуються, те, що відбувається з їх тілами, це просто дивовижно. Тому як. Що ви думаєте, що здоров'я не вистачає, а ви спробуйте. Спробуйте. Так. А Я знаю, що у вас є таке життєве підтвердження. Так. Ваша бабуся у uh, 60 вийшла заміж вдруге. так? Навіть пізніше Навіть бабуся пізніше. дуже рано стала вдовою. Надзвичайна людина, мій дідусь, покійний. Він ну, ну, нереальний просто. І це щасливий шлюб, справедливості ради був. Але так стало, що вона тривала час після того була вже сама. І з'являється роками після, коли вже друг мого дідуся, який не бачилась, бабуся до того років, мабуть, 40. І це дуже красива історія. Кохання, вони так добре почали жити. Коли нам бабуся насправді подзвонила сказати, що вона виходить заміж, вона плакала. Мама не може зрозуміти, що ти плачеш, що трапилось, мамочка, щось там Я заміж вийшла. Але насправді вони прожили більше 15 років дуже щасливого шлюбу. Це красиві історії. Вони подорожували де тільки могли. Вони не консервували все, що тільки могли. Вони були на всіх святах. Вони знали всі жарти, всі пісні. Він пішов вже життя. На жаль, його немає. Я згадую його, я згадую мого дідуся. Це надзвичайно красиві, веселі, щирі люди. Царство їм небесне, і дякую бабусі, що вона зважила своє життя прийняти кохання, піклуватися про тих чоловіків, любити їх і поважати. Це красиво і зовсім. Зараз да. розказала. Вау! Вау! Хочеться побажати звичайно усім нашим дорослим мамам, татам, бабусям, дідусям, щоб вони Прати. теж пізнавалося це кохання. Ну а насправді є ще важлива тема це е, твої якраз родичі, які можуть бути проти, а можуть бути за. От що з ними робити, ми дізнаємось е, за мить. Доброго ранку. Доброго, доброго ранку, ранку. Ми вам Шановні. вдячні одразу за вашу активність. Бо Ігор вже нам зачитав коментар. Але ми хочемо поділитися із вами. Два коментарі. Перший коментар ну він всім відомий, що любові всі віки покірні. Ну і другий коментар і Ірина Романюк написала, що моя мама та вічим зустрілися, коли їй було 58, Йому 66. Наразі їм 68 та 76, Відповідно, вони дуже круті, веселі, щасливі, активні. І найголовніше, що було написано в кінці. Всім раджу клас. Це, це, це порада. Це круто. Ну а Аня, ви так влучно поза кадром відкоментували, що коли батьки щасливі, то вони не не втручаються в життя своїх дітей. Це правда. Це правда річ у тім, що коли ми реалізовані, коли ми відчуваємо себе потрібними, коли ми відчуваємо себе закоханими, ми весь час при справі, ми весь час при якомусь ділі. Якщо цього немає, то ми безумовно вважаємо за доцільне жити ту іншу історію наших дітей, наших онуків і бути присутніми всіх емоційних і любовних сферах їх життя. Отому От так часто дорослі батьки починають втручатися в життя своїх молодих дітей або своїх онуків завдяки того, щоб проживати ці емоції, але вже за за рахунок іншого цього собі ніколи не можна дозволяти. Ми, поки живі, ми маємо шанс і право на кохання. А коли навпаки історія, ой, це ще коли, страшніше. коли діти втручаються в життя дорослих і починають їм коли розповідати, проти. що не треба мамі, а що треба мамі, коли онуки так. починають розповідати, що в який тобі час закохуватися, подивися в паспорт. Ой, правда, це золоті насправді діти, От як тільки що наша глядачка та прислала свою історію, розповіла, що всім радить і всі всім щасливі, і дай вам боже за це здоров'я. Дивіться, от зверніть увагу. Є як батьки, так і діти, так і онуки, які іноді псують життя своїм близьким, uh -huh. тобто, тобто це взаємно Взаємно. будемо відверті, як одні, так і другі можуть щось творити, що не приносить великої радості і щирості. Діти дуже часто ревнують, діти дуже часто критичні до майнових питань. Вони абсолютно впевнені, бо вважають, що хтось забере, відбере, присвоїть собі. І тут, на жаль, вже мама-тато розглядається не як близькі люди, за яких можна родіти, а як власність. І мені здається, від цього потрібно свою душу берегти, тому що прямо зовсім не той контекст, що треба. Плюс це ревнощі, що ти тепер приділяєш увагу іншій людині. А як же світлий образ бабусі? Як же світлий образ дитяча? А тепер мені не дістанеться. Того емоційного, що я мав би отримувати, бо ти когось любиш, комусь картопельку запікаєш, з кимось щось там, не знаю, розучуєш, з кимось граєш в футбол. Тобто тут така історія неоднозначна. Ми дуже ревними стаємо до тих, хто стає поруч із нами щасливими. Зазвичай щасливі, щасливих не ревнують. А от якщо не все гаразд, то я маю тебе відібрати, щоб собі присвоїти. Яка фраза щасливі щасливих, щасливих не ревнують. Так так нехай правда. вона звучить в головах у нас і так, бажаємо так. всім, щоб ви були щасливими. Але я розумію, що дуже багато наших глядачів, глядачок не розуміють, як наважитися на ці стосунки. Ну, і, ну, от як і я ще тут ще є таке? знаєте, ну питання: а наскільки вони будуть? Очікувати відповідь, тобто відповіді може не бути. Це ж теж може бути стресом. Так, ти можеш закохатися в дос достатньо дорослому віці, а так. ти не отримуєш відповіді, і ця людина, яка вона не винна, вона просто ну не відчуває до тебе. Цих так буває і в 30, і в 20, і в 40, буває. і в 50 Буває, але 170. мені здається, що коли ти в у віці, то ти ну, гостріше десь це переживаєш. Тому що в 30 ти ще розумієш, ну ладно, та не та, no. No, yeah, б yeah. не далі yeah, б б сказав, що навпаки, мені здається, що ти, е, ти гостріше почуваєшся в юному віці, а тут ти вже такий. Анська Ну, судили. добре Розсуджу, Я тут скоріше підтримую Сашен бік. Поясню, чому безумовно, в залеж... залежно від того, в якому темпераменті є людина. Хтось пристрасний буде там як без мене, без любові, навіть якщо я дуже зріла людина, все ніяка трагедія. Хтось каже, дякую Боже, що дав мені це кохання, мені цього достатньо. Але насправді є секрет. Зрілі люди дуже довго можуть сходитись. І, от, якщо здається, що відповіді нема, то потрібно просто більше підходів. Потрібно просто більше один одному давати шансів на те, щоб зблизитись, поговорити, побути, мати культурне життя, мати. Можливість дізнатися, що один з одним може бути добре. Нам дуже часто здається, що в почуттях так багато небезпеки, що краще я навіть пробувати не буду. І от зрілим людям потрібно дати собі ну як мінімум 20 спроб. Якщо хтось починає подобатись, 20 вечорів життя провести так, як ви мріяли, не були десь на якійсь виставі, не гуляли давненько, десь в якому гарному місці в парку, десь на якійсь екскурсії. Нехай це буде в супроводі тієї людини, якій ви симпатизуєте. Там обов'язково починати з суспільного побуту, що реально може бути дискомфортно, тому що старші люди іноді не хочуть суміс новопобуту, геть. А от побути разом, це класно. Але це так прикольно. 20 вечерів. 20 вечерів. Для того, щоб Є... дати відповідь Є Большой радянський хім, він здається, називається сімейними обставинами. Так. Там в кінці фінальна стадія, коли чоловік старшого року під 70, пропонує жінці там так само за 70, одружений переїздити до нього. І вона каже: Ну, але ти вже робиш це багато разів. Він каже: Ну, а я ще буду робити.' Він каже: Ну, але моя твоя мама мене не дуже любить. Знаєш. Він так каже, да, не дуже любить, але вона вже погано бачить. Мені здається, що нам всім, коли наші близькі закохані, треба трошки гірше бачити, тому що ми можемо бути прискіпливі, бо ми не закохані. Навіть буде щастя тим, хто має на нього таке право. Щасливі щасливих не ревнують. Пам'ятайте це, дозволяйте собі любити і пускати почуття у свої серця. Дякую вам. Анна кошнорук була сьогодні з нами. А ви пишіть, пишіть свої історії. Це цінно для кожного з нас і закохайтеся. і закохайте. З 28 серпня суспільно-корисний проект на 1 плюс 1 Україна Ми розкажемо нові історії реальних людей. Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія. Ми дуже просимо віком про допомогу, щоб розібратися у резонансних справах. Христина не могла відкрити двері. Він дійсно міг припарти двері, палицею, перетворити проблеми на план дій. Ми повинні від проекту звернутися до генеральної прокуратури. Дома соцслужб. допомогти шукати вихід, битися за правду. Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама. за для зміни країни на краще. Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань. Суспільно-корисний проєкт говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня, о 19.30 на 1+,1 плюс Україна.